Привіт, друзі! п'ятдесят три доби Дональд Трамп е, утримує первенство на звання найбільшого мудака планети. І ми з вами вже стільки всього бачили, що ну нібито вже нічого не повинно було б нас дивувати. Да? Але ні, друзі. Буквально пару днів тому назад Дональд Трамп пробив чергове дно. І ми вже з вами напевно знаємо, що, на жаль, на сьогоднішній день вже не існує Білого дому, не існує Овального кабінету і немає президента Сполучених Штатів Америки. Натомість ми з вами маємо білий дурдом з Овальною палатою, і замість президента Сполучених Штатів Америки ми з вами маємо дрібного баригу, який перетворив білий дурдом в кіоск по мілко дрібній продажі. Да? І він там зараз продає все, що не попадя. І ось про це ми з вами сьогодні поговоримо. Давайте зараз трошечки повернемося до того, що відбулося нещодавно у цьому білому дурдомі. Дональд Трамп там рекламував і продавав е, Тесли. Да? Тобто такого позору Сполучені Штати Америки ще ніколи не відчували. Тобто ніхто не, не міг і придумати таке, що в Білому домі будуть щось продавати. Да? Але до недавніх пір е, нібито геніальний е, підприємець е, Маск будував дуже потужні компанії. Він був одним з найбагатіших людей на світі, да, не тільки в Сполучених Штатах Америки. Я зараз не буду вдаватися в те, що чи дійсно він геніальний, чи він просто звичайний наркоман, який е, підтримувався грошами з Москви, і там підтримка йшла мільярдами доларів. Да? Але ми з вами напевно знаємо, що це придурашний наркоман е, придбав свою цю Х, да, тобто е, е, Твіттер, на гроші саме російських олігархів, тобто на гроші ка ге бе. І це ми знаємо стовідсотково. Цілком можливо, що так само він будував і свої інші бізнеси. Ну і ми з вами знаємо, що це кончений наркоман. Тож я не буду зараз дискутувати стосовно його геніальності або негеніальності. Для нас достатньо знати, що за ці п'ятдесят три доби, які Трамп є <laughs> генеральним, не, не генеральним, він не є генеральним менеджером, Трамп є мілкодрібним е, баригою в Білому домі. Да? Тож е, Маск втратив майже сто сорок п'ять мільярдів доларів тільки на компанії Tesla. Уявіть собі цю цифру – сто сорок мільярдів доларів. Це більше, ніж Сполучені Штати Америки надали допомоги Україні за три роки повномасштабної війни. Да? Тобто цей підприємець <laughs> втратив за допомогою свого геніального іншого горе-підприємця, який був шість разів банкротом. І ми з вами розуміємо, чому це відбувається з Маском.
Тобто нещодавно наркоман Маск вирішив переключитися з бізнеса на політику і почав підтримувати руду мавпу Трампа. Він почав сувати свій ніс туди, куди не треба було його сувати, і він визвав велике обурення великої кількості людей.
Да, за цей час, за ці п'ятдесят три доби, цей наркоман Маск, він здобув таку непопулярність серед людей. Люди так почали його ненавидити, да, що продажі його продукції почали різко втрачати і почали різко падати. Я нещодавно читав інтерв'ю одного з сі і о-менеджерів Тесли, де він каже, що за останні чотири місяці Маск дуже мало приділяв уваги бізнесу. І за цей час Тесла почала втрачати дуже-дуже багато грошей. І як я вже сказав, уявіть собі, сто сорок мільярдів тільки за останні п'ятдесят три доби. Да? Ну це катастрофа. Зараз Тесла просто летить отак от вниз, і утримати її вже майже неможливо. Буквально сьогодні вийшли результати нового дослідження. По цьому дослідженню Тесли втрачають не тільки продажі нові Тесли, да? А ми з вами знаємо, що від сорока п'яти до сімдесяти відсотків впали на різних маркетах, на різних, на різних ринках впали продажі Тесли. Тесли впали в Європі, дуже сильно впали, впали в Північній Америці, впали в Кит-, в Китаї в тому ж самому. Да? Тобто по всьому світові впада-, падають продажі. Але що ще більш болюче, падають ціни на вторинному ринку на Тесли. Тобто Тесли зараз на п'ятнадцять відсотків втрачають більше, ніж навіть найближчі конкуренти. Тобто зараз люди, які колись там придбали ці Тесли, не можуть їх продати і на вторинному ринку за більш-менш якусь адекватну ціну. Да? Тобто зараз люди, які раніше купили ці Тесли і які зараз обурені на Маска, п-, е, намагаються продати його цей товар, і це створює хаос на ринку. Тобто Тесли дуже-дуже сильно втрачають. Не тому, що там погана батарея чи ще щось таке, да? А тому, що ну просто люди не хочуть, е, ма-, е, купувати і мати і користатися цим непотребом. І ось цей придурок, наркоман, <laughs> дебіл, по суті, Маск, який умудрився втратити так бізнес, да? Він вирішив звернутися до, за допомогою до іншого дебіла, шестиразового банкрута. Да? Ну от уявіть собі таку, таку ситуацію. Ви є бізнесмен, у вас проблеми з бізнесом. До кого ви підете за порадою, за допомогою? Ви підете за порадою, за допомогою до шестиразового банкрота, який шість разів свої підприємства просто хоронив, доводив до банкрутства. Ну, я би не пішов, бо чесно вам кажу, я би до такого не пішов би. Але ж, ну, Маск він і є Маск, наркоман він і в Африці наркоман, як то кажуть, да? Він звернувся за допомогою до Трампа, до шестикратного банкрута, дебіла такого ж, як і він. Ну, вони ж, знаєте, як свояк свояка, він бачить здалека, ми ж так кажемо з вами, да? І що робить це, ці два придурка? Вони проганяють дві ці тес, чотири Тесли до Білого дому і починають займатися там мілкодрібною продажу цих, цього непотреба, який ніхто не бере, ніхто не купує. Да? Тобто Трамп береться за продаж товару, який ніхто не купує. Тобто, ну, і це, до речі, один з показників геніальності Трампа, да, який він геніальний е, бізнесмен. І це, до речі, показує черговий раз, чому Трамп шість разів був банкрутом. Тому що він брався за те, що не йде нікому, да, <laughs> за, за завідомо утопічний бізнес. І ось Трамп вирішив продати чотири Тесли з Білого дому. І по суті, по суті, він перетворив Білий дім в ларьок, да? Тобто, ну, ларьок, який стоїть там будь-де, і в ньому продають а, якийсь, а, яку, якийсь хлам, який інші люди не купують. І ось тепер зараз у мене до вас є питання, друзі, і мені потрібна ваша допомога. От давайте спрогнозуємо. Ну, українці, багато українців, підприємців в різному, е, різної степені, да, але ми, у нас є ця підприємницька жилка. Ми з вами чудово розуміємо, що в даному випадку е, торгівлі не буде, да? Тобто цей бруд е, Теслу Трамп не зможе розпіхати навіть серед своїх е, робітників, да? Ну, тому що він нікому не потрібний. А платити за кіоск треба? Треба. Сплачувати продавцям, маркетологам, тобто своїй цій банді, команді треба? Треба. Треба де, десь брати гроші на все це. А, якщо бізнес з Теслою не піде, який логічний наступний крок? Ну, як на мене, наступний логічний крок для Трампа – знайти товар, який піде, да? І тут ми з вами можемо йому допомогти. Ну, я, наприклад, пропоную йому почати з Гербалайфу. Ви, ті, хто постарші люди мого покоління, я впевнений, що ви пам'ятаєте про Гербалайф, да? Е, була така компанія, і чому я кажу Гербалайф? Знаєте, я пам'ятаю, що ті, хто торгував Гербалайфом, ну, нормально торгував, вони були нібито такі, знаєте, ну, непогано в них йшло, <laughs> бо трошки мали грошей. Да? Ну, принаймні, я не впевнений, чи зможе він е, заплатити за цей ларьок. Я думаю, що в нього оренда ларька цього білий... А, а ларьок називається, на секундочку, Білий дім, да? Тобто оренда там досить висока, я думаю. Я не впевнений, чи зможе він наторгувати Гербалайфом, щоб достатньо сплачувати оренду і сплачувати заробітну плату своєму персоналу. Ну, але це ну, це, це краще, ніж Тесла. Ну, погодьтесь, ну, там хоч якась є вирогідність, що він щось продасть, да, і хоч щось <laughs> отримає, якусь там, за, щось зароботає, за, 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 заробить якусь копій, копієчку. Але в мене є ще інша пропозиція. Я думаю, що е, навіть краще для нього, для нього буде, якщо він буде продавати, ну, наприклад, знаєте, ну, наприклад, е, Віагру. Так, самому йому вона вже не допоможе, там вже усохло все, що тільки може усохнути, починаючи з голови, і я впевнений, що до п'яток. Але принаймні він зможе хоча б щось там розтасувати серед своїх е, цих недороб, да, які з ним працюють. Ну, наприклад, він щось зможе впіхнути, наприклад, Діджі Венсу, да? Тому Віагра ще може якось допомогти там е, цим імпотентам. Ну, принаймні, хоч щось він зможе наторгувати, і хоч якусь копієчку він зможе заробити.
Тож, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно такої пропозиції, або, можливо, у вас є інша пропозиція, щось більш приємніше для Дональда Трампа, і ми зможемо з вами йому запропонувати і якось зберегти йому його бізнес. Да? Друзі, знаєте, от дивлюся на весь цей цирк, який вже не є цирком, от чесно скажу. Це б, мабуть, було би смішно, якщо б це б не відбувалося в Сполучених Штатах Америки. Да? Тобто Сполучені Штати Америки ще нещодавно це був, був приклад. Це був приклад для багатьох країн світу. Це була країна, на яку рівнялися багато країн світу. Да? Тобто це був потужний такий гравець на е, світовій арені. Це е, була країна, на яку е, дивилися як на якогось лідера. І ось зараз ми з вами бачимо, як ця країна поступово перетворюється в таку якусь мерзопакосну помойку, до якої вже навіть і брудко доторкатися, знаєте, вже якось дивишся на неї і думаєш, фу-фу-фу, е, хоча б трошки б якось там далі від неї, від неї триматися. І це дуже-дуже неприємно. Да? Неприємно за тих американців. В Америці все ще залишається багато нормальних людей. Людей, які все чудово розуміють, які бачать те, що відбувається, але е, ну, чомусь вони нічого не роблять. Я дуже сподіваюся, що американці прокинуться, що американці не будуть терпіти більше такого позору. Ну, уявіть собі, я, я не можу, от на сьогоднішній день я не можу собі уявити, щоб навіть в якійсь будь-небудь там африканській республіці таке відбулося, да, щоб президент продавав якийсь ширпотреб, якийсь непотріб у себе в кабінеті, у себе в офісі президента, да, рекламував, продавав якийсь непотріб, який ніхто не купує, який просто летить катастрофічно в бездну, да, втрачає е, ринок, все втрачає, і ось президент починає торгувати як мілкодрібний торгаш ці, цим непотребом. Ну, напишіть мені, ну, хоч десь ви таке бачили, чи, ну, це вже, це вже навіть не клоунада, це дуже-дуже неприємно е, за цим спостерігати, дуже-дуже е, шкода, дуже-дуже неприємно розуміти, що колись я, колись інші люди дивилися на цю країну, на Сполучені Штати Америки, як дійсно на лідера, на якогось такого, знаєте, на якийсь такий приклад. Друзі, я сподіваюся, що все зміниться, сподіваюся, що американці прокинуться, що американці винесуть з Білого дома цього придурка, цю руду мавпу, е, зачистять е, Сполучені Штати Америки від всього цього бруду, який нанесли туди зараз всі ці <clears throat> Мудозвони, да, як Трамп, як Маск. Е, я сподіваюся, що ці бізнеси впадуть, і цей SpaceX його. І я не знаю, чому люди ще користаються цим, цим ха, да, цією недоробою, цим твіттером. Я закрив там, я, я давно ним не користаюсь. Це, це херня. Я, навіщо? Навіщо? От скажіть мені, люди, українці, якщо у вас є там свої профайли, навіщо ви користаєтесь цією херньою, цим твіттером, цим ха? Закрийте там свої платформи і забудьте про це як про дурний сон, да? І про ці Тесли. Тобто все це, все це, я сподіваюся, що приведе до катастрофи, що колись найбагатша людина е, планети, Маск, стане зараз е, просто бідаком таким, що в нього не залишиться нічого, що в нього не буде хватати, вистачати грошей навіть на його дозу. І тоді ми подивимося, як його буде підтримувати Трамп, чи будуть вони і далі залишатися такими ж самими друзями. Друзі, я пропоную вам спостерігати за всім цим разом. Будь ласочка, від вас підписочка на канал, від вас подобайка цьому відео, від вас коментар. Напишіть мені, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили, і що ще нас з вами очікує. Яке наступне дно може продути, пробити цей придурок Трамп, да, який вже, по суті, не є президентом, цей мілкодрібний барига. Або, можливо, ви зможете мені написати, ми зможемо з вами разом запропонувати наступний, більш вигідніший товар для Трампа, який він може продавати в своєму ларьку під назвою «Білий дурдом». На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!